Ти кудись їдеш? – спитала дружина, і Владислав стрепенувся. Ось він так звик за останній рік, що вона не ставить запитань, що навіть не намагався придумати причину, через яку збирався поїхати на всі вихідні. На риболовлю, буркнув він перше, що спало на думку. А куди? – допитувалась Мар'яна. Чоловік залишив напівзібрану сумку і обернувся до неї. Жінка стояла в дверях кімнати, світле волосся акуратно вкладене, великі очі дивляться довірливо і трохи збентежено. Руки смикають якийсь модний фартух у квіточках та рюшечках. Владислав закотив очі. Що ти начепила на себе? Зніми це, ти в ньому на покоївку схожа. Рюшечки негайно затремтіли, очі зволожилися. Тобі не подобається? Та що це таке? Може він просто поїхати, не відповідаючи на 100 запитань? Мар'яно, тобі зайнятися нічим чи що? – спитав він, ледве стримуючи роздратування. Мені зібратися треба, а ти мені розпитування влаштовуєш. Але я думала, ми проведемо ці вихідні разом. Жінка опустила очі і почала розгладжувати на животі квітчасту тканину. Ну а у мене з'явилися справи. Він знову повернувся до сумки. То що ще він забув узяти? Начебто все, що було потрібне для відпочинку в заміському клубі, зібрано. Але ж ти казав риболовля. Та боже ти мій, навіщо він придумав одружитися? Зараз би робив, що хотів, і не звітував би. Слухай, тобі що реально зайнятися нічим? З тугою сказав чоловік. Та я начебто вже зробила все, оглянула Мар'яна кімнату. Ну то знайди ще щось, або відпочинь. От уміла ж мачуха попелюшку зайняти, що вона там казала? Посади троянди, перебери крупу від попелу. Слухай, а ти перебираєш крупу? Раптом запитав чоловік і пильно подивився на дружину. Що? Не зрозуміла та, і її погляд на мить здався Владиславові серйозним і навіть холодним. Але за мить очі жінки знову стали вологими, а на губах з'явилася невпевнена посмішка. Я говорю, коли ти готуєш щось, плов, наприклад, ти рис перебираєш? Ні, похитала головою та, я купую хороший, його треба тільки промити і все. А що, ти хочеш, щоб я приготувала плов? Вона підняла на нього радісний погляд. Ну, звісно, отримала завдання і відразу намалювався сенс у її житті. Так, хочу, заявив чоловік, застібаючи блискавку на сумці. І ще пиріг цей з грушами, який ти готуєш, теж хочу. І в мене в понеділок зустріч, костюм мій перевір. Давши купу завдань, Владислав пішов у коридор. А де твої вудки? Раптом спитала дружина, коли він уже був впевнений, що розпитування закінчені. І тут Владислав побілів від несподіванки. Та що ж це за невдача така? Чого вона пристала? Мар'яно, ну які вудки? Він нахилився до її обличчя. Я ж не питаю, де твоє коромисло, коли ти на кухню по воду йдеш. Дружина закліпала очима. Логіка чоловічих міркувань явно вислизала від її неповороткого розуму. Усі мої вудки в гаражі, сказав він. Зрештою, дружина жодного разу не була в його гаражі і гадки не мала, що там є, а чого нема. Ти ж не думаєш, що я тягтиму їх додому? Зараз заїду в гараж і візьму.
Він дратувався дедалі більше. Відпочинок з друзями і, звичайно, подругами, який він чекав останній тиждень, загрожував затьмаритися слізливою сімейною сценою. Слізливих сцен Владислав не любив. А одяг, ще не здавалася дружина. Ні, сьогодні явно не його день. Все там у гаражі, я ж тобі сказав, чого ти мене розпитуєш? Вже й так пізно, мені ще їхати, а в п'ятницю завжди на виїзді затори. Ти міг би поїхати завтра вранці, подала цінну ідею дбайлива дружина, люто смикаючи безглуздий фартух. Ну все, я не можу поїхати завтра, Мар'яно. Я хочу поїхати сьогодні. На мене чекають. У мене там нічне клювання, вигукнув Владислав наостанок і вискочив з квартири. Мар'яна провела його поглядом. Не встигла жінка повернутись до кімнати, як у двері подзвонили. Щось забув? Стурбовано бурмотіла вона, відчиняючи двері. Але на порозі стояв не Владислав. Це я, сказала Ірина, проходячи в кімнату і демонструючи пакет із фруктами, з якого стирчало ігристе. Хазяйка видихнула, підняла руки до волосся і розтріпала акуратну зачіску. Ну і вигляд у тебе, реготнула гостя, оглядаючи подругу. Ти в цьому фартуху просто як... Покоївка, підказала Мар'яна, дістаючи з шафи келихи. Я його спеціально купила для повноти образу. А твій, значить, знову на рибалку намилився, сказала подруга. Ну то п'ятниця ж, куди ще порядному чоловікові податися? Здобувач, знизала плечима Мар'яна, стягуючи з плечей мрію домогосподарки і акуратно складаючи її на полицю до наступного разу. А ти не боїшся, що він там чогось зайвого здобуде? Примружилася подруга, очищаючи апельсин. По-перше, медицина в цьому плані давно зробила крок. А по-друге, у нас уже рік різні спальні. Його величність спить у кабінеті. У кабінеті? Округлила брови Ірина. Ну так, це та кімната, що раніше вважалася дитячою, насупилась Мар'яна, кладучи в рот соковитий шматок. Слухай, у тебе пожувати нічого серйознішого немає? Жалібно спитала подруга. Я ж з роботи тільки, з голоду живіт бурчить. Зараз знайдемо щось, обнадіяла господиня і пішла до холодильника. То це вже остаточно? Спитала Ірина, приймаючи з рук подруги каструльки й контейнери. Ти точно вирішила, що кинеш його? Так, тепер точно, кивнула та, кидаючи на сковорідку пару свіжих стейків. Багато живете, облизнулася гостя, почувши перший аромат. М'ясце їсте? Так, Владик поїсти любить, погодилася подруга. Заробітки дозволяють жити і не тужити. То якщо ти все вирішила, чого досі на кухні тупцюєш? Підняла брову Ірина, добуваючи з банки хрусткий огірочок за допомогою якогось неймовірно довгого манікюру. Чи поїсти теж любиш? Слизький овоч упирався в край банки, чіплявся за своїх пухирчастих родичів, і жінка аж висунула язик від старанності. Поїсти я й на свої можу, спритно діставши овоч з допомогою виделки, відповіла хазяйка. Ні, Ірино, я просто так піти не можу. А як ти хочеш піти? Очі подруги спалахнули. Вона крутилася на місці в нетерпінні, з апетитом жуючи огірок і поглядаючи на сковорідку.
«Ну давай, кажи вже», – жалібно пропищала жінка, незрозуміло, що маючи на увазі – м'ясо або Мар'янин план гучного результату. «Є деякі міркування», – зізналася та, знімаючи з вогню сковороду і розкладаючи стейки, що парували запашною парою, на тарілки. «Він мені за все заплатить, за всі ці 2 роки, особливо за останній». «Щось трапилося, Мар'яшо?» Мати дивилася на жінку тривожним поглядом. «Ти чого так пізно?» «Нічого, мамо», – схлипнула жінка, – «просто провідати тебе прийшла». «Я ж бачу, щось не так», – наполягала мати, ведучи Мар'яну за руку до кімнати. «Сідай, Люба, розкажи мені все». Коли вони познайомилися, Мар'яна вважала Владислава успішним бізнесменом і досить щедрим чоловіком. Будучи на 5 років старше, він поводився з нею так, ніби їх поділяло щонайменше 15 років. Він став поводитися зі мною так, ніби я прислуга чи якась лялька, яка нічого не бачить і не розуміє, поскаржилася вона матері. Спочатку це навіть подобалося Мар'яні, але потім у його ставленні до неї почали з'являтися наказові нотки. Чоловік усе більше розпоряджався і наказував. Він перестав питати її думку і попереджати про затримки. Він почав йти з дому без пояснень і повертатися, не удостоївши дружину звіту. Я випадково почула, як він говорив з друзями про мене, що я нерозумна, але зручна, відверто сказала Мар'яна. Лідія Романівна погладила дочку по голові. Я розумію, Люба, ти думала, що шлюб – це на все життя, але мені здається, що за таких обставин... Але ж я не розумію, чому це сталося, підняла на неї здивований погляд дочка. Я спочатку намагалася бути доброю дружиною, допомагала, не нав'язуючись, радила тільки, коли він просив, поважала його думку. Мати мовчки кивала, гладячи жінку по руці. Ми планували дітей, навіть 2 чи 3, а потім він і про це говорити перестав, а дитячу кімнату переробив у кабінет. А ти розмовляла з ним? Запитувала, чому такі зміни? Лагідно поцікавилася мати. Я намагалася, але він дивиться на мене, як на пусте місце. Погляд такий, ніби з ним стілець заговорив, чи квітковий горщик. Ну, значить, треба йти від нього, нічого не вдієш, зітхнула Лідія Романівна. Досвід заміжжя за чоловіком такого типу в сім'ї вже був, і обидві жінки знали, до чого це призводить. «Твій батько», – почала Лідія Романівна. «Так, я знаю, мамо», – сказала Мар'яна. «Ось уже не думала, що й мені таке буде. Очевидно, це правда, що жінка обирає собі чоловіка, схожого на батька». «Мабуть, правда», – сумно кивнула мати. «Але ж зі мною цей номер не пройде». Дочка різко підвела голову і витерла мокрі щоки. «Батько тебе покинув ні з чим, але я такого не допущу». Лідія Романівна стиснулася у кріслі. Те, що говорила Мар'яна, було правдою. Чоловік виставив її з дому з малолітньою дочкою, коли вона йому набридла своїми питаннями. Опиралася постійним зрадам, а на її місце привів іншу, зручнішу жінку. Він платив аліменти, але з білої частини прибутків, і ці гроші були смішними порівняно з потребами молодої жінки з дитиною на руках. Я піду від нього, мамо, але піду не просто так.
Після тієї розмови пройшов рік, і тільки зараз у жінки з'явився конкретний план дій. «Невже наважишся?» – зацікавлено розпитувала Ірина. «Ну давай, поділись, не тримай у собі. Щось грандіозне замислила. Хоча, як на мене, так і зіпсованих костюмів би вистачило, он як він над ними тремтить». Це була правда. Кожен костюм Владислава висів у шафі в окремому чохлі, і Мар'яна мала невпинно стежити, щоб на одязі не було ані порошинки, ані цятки. «Владик квартиру купувати надумав», – зі змовницьким виглядом сказала подрузі жінка. Та перестала жувати і підняла брову, демонструючи нерозуміння. Велику трикімнатну в центрі придивився, але тільки він побоюється, що така покупка приверне до нього увагу, розумієш? Ірина все ще не розуміла. Та подумай, він же ж у фірмі своїй усілякі справи крутить. Я ж казала тобі, там схеми, хитрі обходи. Влад свої папірці в кабінеті залишає вільно, на його думку, я в них не розберуся. Дивна річ, пробурмотіла, проковтнувши шматок м'ясця подруга. І справді, що це тобі, будучи економістом за освітою, щось розуміти у фінансових документах? Він мене давно з рахунків списав. Думає, мабуть, що я на роботі бухгалтерію на рахівницях звіряю, хмикнула Мар'яна. Але я його не переконую. Я поступлива, тупенька Мар'яша, готую пиріжки, прасую костюми, на роботі папірці перекладаю, у справи великого боса не лізу. Ну, ти прямо талант, захоплювалася Ірина, підбираючи хлібом залишки м'ясного соку. Може тобі податися в актриси, коли все закінчиться? Ні, краще в кухарі. Вона заплющила очі, смакуючи останній шматочок. Так, повернімося до наших справ, після паузи промовила Ірина. Що з квартирою, у чому задум? А ось послухай. І Мар'яна посвятила подругу у свій підступний план. Владислав стояв посеред просторої вітальні нової великої квартири і крутив очима. Темне волосся скуйовджене, краватка збилась на бік. Тяжкий кулак ритмічно опускався на мармурову стільницю ультрамодної кухонної стійки. «Ти що задумала? Ти вирішила, що я це так залишу? Та я... Він був розгніваний і намагався розтягнути вузол на краватці, але той ніяк не піддавався. «А що ти зробиш, Владе?» Мар'яна сиділа спокійно на дорогому велюровому дивані, закинувши ногу на ногу. Поруч, у зручному кріслі, застигла у напруженій позі Лідія Романівна. «Це мамина квартира, і я хочу, щоб ти звідси з'їхав за 24 години», – спокійно сказала дружина. «На розлучення я подала, дітей у нас немає, тож рішення ухвалять швидко, то чого тягнути?» Вона знизала плечима і відвела погляд у вікно. Душевні переживання чоловіка її не цікавили. Нерозумною прикинулася, обвела мене довкола пальця, не хотів заспокоюватися чоловік. Це ваша ідея була на вас квартиру оформити, чи вашої брехливої донечки, га? Обернувся він до Лідії Романівни. Владислав, почала теща. Не треба, мамо, поплескала їй по руці дочка. На відміну від матері, вона свого колишнього чоловіка тепер зовсім не остерігалася. То була моя ідея, Владе. Цей план я виношувала цілий рік. Почала одразу, як зрозуміла, що разом ми більше не житимемо.
Але тебе все влаштовувало, ти мені не заперечувала, шипів він. У горлі пересохло, всередині все клекотіло від гніву. Коли все пішло не так, коли поступлива Мар'яша вийшла з-під контролю? Я заперечувала, ти просто забув. Ще коли ти тільки почав обходитися зі мною, як зі служницею, пробувала з тобою поговорити, але ти мене не слухав. Ти робив, що хотів, зраджував мені. Нерозумна, але зручна, це ти говорив про мене. Ти просто могла піти, якщо тобі щось не подобалося, казав Владислав. Але ти вирішила мене обманути, підставити підніжку. Ти знала, що я не хочу привертати уваги до своїх фінансових справ, і вискочила з цією ідеєю записати квартиру на свою матір. Я повівся як останній, повірив тобі, я думав... Ти думав, що твоя наївна дружина випадково дала цінну пораду, сама того не розуміючи. Ти вважав, що твоїй власності нічого не загрожує, бо від мами вона перейде мені, а я нікуди від тебе не дінусь до кінця днів. Я терпіла приниження весь рік і дочекалася свого шансу, підсумувала дружина. Тепер можеш іти, ти знаєш, де вихід. І так, зупинила вона чоловіка, що подався у бік коридору. Якщо ти затієш якісь суди, суперечки з приводу цієї квартири, згадай, що я знаю про всі твої хитрі схеми і з задоволенням поділюся із зацікавленими особами. Владиславу довелося піти. Подумавши, він залишив жінок у спокої. Мар'яна з матір'ю щасливо живуть у великій квартирі. Жінка не вважає, що вчинила з чоловіком погано, навпаки, впевнена, що здобула заслужену нагороду.